Столична конкурсна комісія із залучення інвесторів провела сьогодні своє чергове засідання. Зокрема, обговорили і проекти, які вже реалізовуються, і ті, для яких лише шукатимуть інвесторів. Серед останніх, наприклад, два теплопункти на вулиці Старонаводницькій, що потребують модернізації. Також комісія розглянула питання щодо подовження термінів реалізації проєктів з будівництва двох багаторівневих паркінгів та торговельного центру в Оболонському районі. Серед питань, запланованих до розгляду, було і майбутнє кількох об'єктів на Трухановому острові. Постійні конкурсні комісії із залучення інвесторів презентували проекти, які у майбутньому можна буде реалізувати у цій зоні відпочинку. Їх почали розробляти ще дві тисячі чотирнадцятого року, і вони пройшли громадське обговорення. У проектах, зокрема, створення велосипедної інфраструктури, спортивного майданчика та місця для занять вейкбордингом, облаштування зон відпочинку та місць для риболовлі.
Пройшла комісія досить конструктивно, без ніяких е, спекуляцій. І ви бачите, що практично єдиноголосно все це було підтримано. Це дійсно лише перша стадія щодо доцільності е, цих проєктів для їхньої розробки і впровадження, а не якесь опрацювання там проєктних рішень. Будь-якого відводу землі чи оренди, чи будь-якого, як кажуть, капітальної забудови не йдеться. Лише про тимчасові споруди, які можуть бути ліквідовані будь-коли у разі суспільної необхідності.